Привіт всім! Мене звати Надія Заможна, я з України. І сьогодні я хочу розказати вам історію трішечки. Не знаю, підписані ви на мене Інстаграм чи ні, скоріше за все, ні. Але я залишу свій Інстаграм, обов'язково підписуйтесь на мене. Якщо у вас будуть питання, обов'язково запитуйте. І тут про кастом, про розпис одягу, можливо, скоро буде про розпис шкіри, але подивимось. Тож, з чого почати? Почну з того, що рік тому я жила в Україні, і до того, як я переїхала жити на Кіпр, зараз я проживаю на Кіпрі, я почала робити свій курс по розпису одягу, тому що в мене було багато майстер-класів, багато дівчат записувались до мене на майстер-класи. Я багатьох навчила малювати на одязі, правильно малювати на одязі, щоб краска не стиралася, не відпиралася і все було супер. Я буду сьогодні працювати зі своїм комп'ютером, тому що тут є мій курс, який я складала, який я планувала продавати в своєму інстаграмі, але коли я переїхала на Кіпр, коли почалась війна, я 8 місяців відпрацювала, і потім я переїхала на Кіпр, плани змінились, але курс я закінчила, і щось у мене всередині, знаєте, захотіло не продавати цей курс, а віддати його, віддати мої знання, щоб люди, які хочуть, можливо, використати якусь нову професію для себе, можливо, якісь нові знання для себе, для кастома. Тож, я вирішила, що я не буду продавати цей курс, не хочу, не буду. І в мене з'явилось бажання просто віддати його, а точніше записати відеоуроки на Ютубі. Тому кожен відеоурок це буде одне відео. Всього на моєму курсі 11 уроків, і сьогодні ми з вами почнемо про твій стан. Твій стан в розписі і взагалі твій стан в роботі. Це стосується багатьох праць, багатьох якихось, не знаю, твоїх втілень, те, що ти хочеш, все, що... У мене тут буде іноді бігати дика кішка, <laughs> вона не моя, але вона до мене приходить гратися. Сьогодні ми почнемо працювати з твоїм станом, як ти себе почуваєшся, як тобі потрібно себе налагодити, взагалі знайти свій контакт з собою. Це дуже важливо, особливо важливо для людей, які знаходяться за кордоном, які знаходяться в Україні під час війни. І взагалі для тих, хто загубив цей стан, загубив цей, знаєте, такий вогник всередині, який підштовхує, який надихає, з яким хочеться працювати ще більше. Тож почнемо. Дика. Тож почнемо. Ось так я буду дивитись під канву, підглядати, тому що я складала свій курс в канві. І сьогодні ми будемо розмовляти про стан. Хочу почати з того, що будь-які мрії здійснюються тоді, тільки тоді, коли ми над ними працюємо, коли ми вкладаємо туди свою енергію, коли ми плануємо, як ми будемо виконувати свої мрії. І взагалі, якщо ви хочете багатими бути, да, там всі хочуть, о, мерседеси, то сьо, п'яте, десяте. Але чи готовий ви до того? Тому що багато грошей мати – це відповідальність. Це велика відповідальність, повірте мені, тому що у мене було дуже багато психологічних страхів на тему того, що я там могла заробити 600 євро, покласти їх на карту, і я не могла спокійно спати, поки в мене не було нуля на карті. Тому для того, аби щоб мати гроші, щоб їх заробляти, і щоб розуміти, для чого взагалі вам це, для чого вам треба працювати над тим і бути готовим до того, про що ви мрієте. Старанно, крок за кроком, треба йти до вершини, але багато залежить від настрою і настрою. Тому що коли ви не в контакті з собою, ви можете, не знаю, декілька місяців, тижнів плювати на свій психічний стан, на своє відношення до себе, на свій безлад навколо вас. Да? Але згодом все одно це вас пожирає. Вам для того, аби досягати свої мрії, для того, аби було все окей, да? Звісно, ми не маємо змоги бути постійно в окей стані, але більшість часу ви можете мати змогу, як себе діставати з депресії, як себе діставати з якогось гівна, яке періодично являється в наше життя. Ми можемо прокинутись в хорошому настрої, і нам все легко дається, все виконується так, як нам треба, наче весь всесвіт нам допомагає, ви знаєте цей стан. А бувають дні, що нічого не хочеться, всесвіт наче проти, наче ти хочеш щось робити, а все отак іде наперекір, і ти такий, йоп твою мать, що робити? Sorry за мати. <laughs> От. І від 24 лютого, коли почалась війна, всі наші почуття стали набагато гострішими, набагато болючішими, і ми стали набагато чуттєвішими. Набагато чуттєвішими до болю, до страждань. Деякі люди стали, навпаки, більш закритими і більш, знаєте, такими шипастими до якихось емоцій. Тож це треба теж змінити, і з цього треба почати, особливо якщо ти художник, особливо якщо ти працюєш в сфері творчості, знаєте, що має надихати і що має показувати емоційно. Зрозуміло, що в мистецтві не тільки про бабочки, метелики, знаєте, квіточки, любов. Там і про біль, звичайно, і це має теж показуватись, але для того треба знати свої почуття. Наш настрій день сильніше став залежати від того, що відбувається ззовні. І як би нам не хотілося абстрагуватись, відокремитись і не звертати увагу на зовнішній світ, ми цього робити не можемо, тому що ми і є світ. Ми не можемо жити окремо на безлюдному острові. Ми живемо в соціумі, ми живемо в контакті з людьми, ми живемо в контакті з природою. І якщо вбили людину або вирубали дерево, ми це відчуваємо. Тому нам Ми цілісні з природою, українцями і Україною. Ми відчуваємо і співчуваємо, цим ми відрізняємось від нелюдів. Складною важливою складовою пізнання себе і своїх почуттів є занурення до справжнього себе, до того, кого ви заховали, сховали або кого ви намагаєтесь не показувати людям. Але всі ми знаємо, що взагалі, коли ти ведеш Інстаграм, коли ти працюєш десь, дуже важливо мати власний бренд. Власний бренд – це є ти сам, це унікальність твоя, це коли ви показуєте те, чого немає в інших людях. Тож, про кастомізацію. Я буду розмовляти про кастомізацію. Якщо у вас будуть питання, задавайте мені їх в Інстаграмі, в коментарях. Я буду дуже рада новим підписникам і взагалі такі, знаєте, ком'юніті <laughs> українців творчих, тож підписуйтесь. Кастомізація – це творча професія, а будь-яка творча професія сильно залежить від настрою. Ти вкладаєш свої сили, емоції, бажання, настрої. Звичайно, можна малювати суто технічно, але чи буде приносити тобі це задоволення, чи будуть люди відчувати те, що ти робиш це не чисто технічно, да? Там взяв картинку, перемалював, відправив. Ні, кастомізація – це завжди про творчість, про твій емоційний стан і про твій настрій в розписі. Дуже важливо ставитись до себе з ніжністю, з любов'ю, з ніжністю і піклуватись про себе. Бо всі твої емоції мають місце бути. Все, що ти відчуваєш, все правильно. Все, що ти хочеш зробити, все правильно. Вір в себе і давай собі шанс втілювати свої мрії. Я знаю, що кожен кастомайзер, кожна людина, яка замислюється над творчістю, да і взагалі кожна людина, вона крута. Українці круті і вони неймовірні. Творчі люди – це взагалі інша якась сходинка. Для мене творчі люди, вони взагалі дуже цікаві, як, знаєте, як різні планетки. Кожна живе своїм життям, але кожна неймовірна, унікальна і кожна щось хоче робити. І я не кажу там про людей, які тільки малюють картини. Ні, це і майстри манікюру, творчі люди, перукарі, творчі люди, кондитери, творчі люди, ті самі медики, вони творчі люди, тому що я, яка закінчила медичний університет, я знаю, скільки творчості взагалі в медичній сфері, тому що і ті капіляри, і серце, і все це, не знаю, в моєму мозку це уявляється дуже гарно і дуже чуттєво, класно. Тож, наступний слайд у мене «До себе з любов'ю» називається. І для того, аби щось давати, потрібно спочатку наповнитись самому.
Ми не можемо давати щось, коли ми не маємо змоги що давати, і ми не маємо бажання щось давати. Тому що коли ми будемо щось віддавати, а у нас не буде на це бажання, ми будемо йти наперекір собі. Якщо ми будемо щось віддавати, то, чого ми не маємо, наприклад, у вас немає там, да, грошей на те, щоб задонатити на військо, і ви берете кредитний ліміт, і ви більше себе ще заганяєте. Я не кажу про те, що не треба давати, але ви маєте розуміти, що в першу чергу ви маєте одягти маску на себе, тільки потім ви можете допомагати комусь. Тому надихайте себе, наповнюйте себе і давайте собі шанс зрости, щоб допомагати іншим людям. Так от, для того, аби відноситись до себе з любов'ю, у мене є така міні-вправа для вас. Я попрошу вас її виконати, тому що це дуже важливо. Вона була націлена на курс, да, де я буду займатися з дівчатами, але якщо ви дивитесь це відео, якщо ви хочете знайти контакт з собою, і я думаю, що тут є мої підписники з Інстаграм, котрі знають, який я шлях пройшла, то вони розуміють, наскільки важливо виконувати вправи, які націлені на ваше психологічне здоров'я. І у мене є міні-вправа така. Візьміть, будь ласка, листочок і дайте відповідь на питання. Питання я не пишу внизу, чи, можливо, виведу на екран, скоріше за все, виведу на екран. Нажміть паузу, дайте відповідь на ці питання, прям от поговоріть з собою. Тому що я знаю, що у багатьох немає психологічних сесій, немає психологів. Поговоріть з собою. Питання, що тебе тривожить зараз? От прямо зараз. Розпишіть це по пунктах. Якщо це буде 5 пунктів, супер, якщо 10, супер. Наприклад, там, от на сьогодні, да, мене турбує, там, що у мене там нестача грошей, наприклад, да, там, чи мене турбує моє майбутнє, там, чи мене турбує те, що у мене немає, не знаю, там, чогось немає, у мене там немає якогось одягу там, чи ще щось. Розпишіть все, що вас зараз турбує, все, що є у вас на душі. Розпишіть ці питання. І дійсно це дуже важливо. Мені важливо, щоб ви прописали це. У мене є <laughs> таке віконечко для курсу для дівчат, коли я готувала, я спеціально виділила такі, типу, для твоїх тривог. От, і там я розписала, щоб вони додавали туди. Ось, тепер із всього цього списку, який ви виділили, який ви написали, я сподіваюся, що ви його написали. Будь ласка, напишіть, я вас прошу, почніть роботу з собою, почніть працювати з собою, дайте собі зрозуміти, що ви відчуваєте. Не ховайтеся, скоріше за все, ви будете плакати в плані того, що наскільки ви замкнені в собі, наскільки ви не контактуєте зі своїм тілом, але це треба зробити, це треба прокинутись. Час прокинутись, час діяти, час любити себе, час цінувати себе і час бути ніжними з собою. Ніхто ніколи не зробить для вас того, що ви можете зробити для себе. Це я прям молю вас. <laughs> Зараз з цього великого списку зачеркніть ті глобальні тривоги, на які зараз ви не можете повпливати. От прямо зараз, наприклад, там, мене бентежить моє майбутнє. Да? Я розумію, що зараз я не можу нічого змінити зі своїм майбутнім, тому що воно ще не сталося. Ну, немає його. Все, я зачоркую, я закреслюю, все, цього, як це сказати, цього ворі немає. Да? Тут у мене є приклад, наприклад, тривога. Я відчуваю тривогу, війна, мені страшно, не знаю, що далі і як жити. Це глобальна тривога. Якщо у вас є такі глобальні тривоги, вони пожирають ваш емоційний стан, вони пожирають вашу енергію, яку ви можете направити на якісь конкретні цілі, які зараз можна змінити. Глобальні ви викреслюємо. Так, вони будуть, вони періодично будуть з'являтися у вашому стані, але краще, якщо ви їх викреслите. Я розумію переживання, переварення цієї інформації нічого не вирішить зараз і нічим не допоможуть мені, війна нікуди не дінеться від моїх переживань. А життя йде. У мене є можливість діяти зараз для свого спокою, гарного настрою і покращення життя. Це те, що я казала. Спочатку ми одягаємо маску на себе, спочатку ми допомагаємо собі. Якщо ви собі не допоможете, ніхто вам не допоможе. Працюйте для себе, заради себе і зростайте себе. Пробіжись по всіх своїх тривогах зараз і випусти глобальні. Закресліть глобальні тривоги, на які ви зараз не можете і подіяти. Попіклуйся про свій психічний стан і дай собі відпочинок. А ті, що не глобальні, розпиши ідеї, як їх можна вирішити. Наприклад, мене бісить, що бардак навколо... От бісить, блядь, що от мене там, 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 там все валяється, да? Там носки, і що, і що, і що, і ти вже там четвертий, п'ятий день не можеш це придбати, тому що у тебе нема настрою. Вирішення цієї проблеми – ти домовляєшся з собою, коли це ти зробиш. Якщо ти не хочеш зараз цього робити, окей, тобі не потрібно підіймати жопу і робити це зараз. Домовся, наприклад, мене бісить бардак, я завтра о 12 виділю 30 хвилин на прибирання. Все. І завтра о 12 ти будеш знати, що тобі треба прибрати твою хату рівно 30 хвилин. Да, ти, можливо, не прибереш все, але я знаю по собі, що коли я прибираю 30 хвилин, то я за 30 хвилин можу вимити всі свої апартаменти. <laughs> Я як електровеник вообще. От, тому Отак. Наступне. Переживання і тривоги як стакан з пензлями. Треба обирати, чим ти зараз будеш займатися, чим ти зараз будеш користуватись. Тому що якщо тобі треба намалювати якусь тоненьку картинку, да, якийсь тоненький такий силуетик, ти не будеш брати товстий пензель, правильно? Ти не будеш, блядь, робити щось товстим пензлем. Ти береш тоненький, ти вирішуєш проблему зараз, те, що тобі потрібно. Інше чекає свого часу. Є такі пензлі, що нічого вже не малюють, не мають користі, і їх треба виконати. На жаль, у нас є такі тривоги, які називаються overthinking, да? Надто багато надумуємо, багато віддаємо енергії на те, що не сталося, на те, що було колись, і на те, що, можливо, ніколи не станеться. Але наш мозок любить нам оце давати кашу, варити, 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 варити її. Наш мозок любить давати нам якісь подушки, да, підкидати, типу, ой, а якщо станеться це, ой, якщо станеться це, і ти маєш продумувати 100-500 варіантів вирішення цих проблем. Я знаю, що цим складно не займатися, але краще відволікатись на те, що зараз ти можеш змінити. І моя улюблена фраза, така, мабуть, яка <laughs> підкреслить все це: від'їбіться від себе. Від'їбіться. Це прям, знаєте, таке моє посилання вам від душі, тому що більше за все, більше за людей, які осуджують вас, які там вами користуються, все це інше, і які там роблять вам погане, більше за все, ми для себе як вороги. Ми думаємо, що ми недостатньо хороші, ми думаємо, що ми недостатньо робимо, ми думаємо, що ми недостатньо то, сьо, п'яте, десяте, що недостатньо синдром вижившого. Не забуваємо, що у нас є синдром вцілілого після цієї війни. У нас є тисячу мільйонів синдромів. Я вам кажу, від'їбіться від себе. Кайфуйте, ви були народжені в цей світ не для того, аби себе жерти. Ви були народжені для кайфу. Кожна людинка, яка приходить у цей світ, якщо у вас є діти, подивіться зараз на них. Вони були народжені не для того, щоб вони себе гризли. Вони були народжені для щасливого життя. І ви були народжені для того самого. Тож робіть це щасливе життя для себе, кайфуйте. Я не знаю, тягніть ці ниточки з того всесвіту, щоб тільки витягати саме хороше для себе. Тягніть, хапайтесь за них, малюйте, змінюйте себе, любіть себе, відносьтесь до себе з ніжністю, з любов'ю, з повагою, обіймайте себе, цілуйте. Цілуйте себе, бо ви єдині і ніколи вас не буде знову і знову на цьому світі. Немає копії вас. Немає. Ви один. Все.
Наступний урок у нас буде наступне відео про страхи в кастомі. Я вам розкажу свої страхи, я вам розкажу, як з ними боротися, як з ними працювати. Але я вас прошу, будь ласка, займіться цією вправою і випишіть на листочок свої тривоги зараз. Тривоги, все, що вас бентежить. От просто все нахер повиписуйте. Хочете, можете на ватмані, хочете на маленькому листочку, як хочете. Можете з малюнками, можете не з малюнками, не знаю, можете крейдою на асфальті. Випишіть все, що у вас в голові, і закреслите глобальні тривоги. Якщо вам треба поплакати, поплачте. Якщо ви хочете якоїсь підтримки, ви не знаєте, кому написати, напишіть мені, я з вами з радістю поспілкуюсь, напишіть мені в коментарях. У мене є телеграм-канал, там небагато людей, але він є, і там я іноді розказую, як я виходила з депресії, які панічні атаки у мене були. Тож, на сьогодні це все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені смски, <laughs> пишіть мені всякі штуки. Якщо у вас є вдячність, можете написати мені вдячність, це дуже підтримує мене, тому що я вклала дуже багато в цей курс, я вклала дуже багато знань, дуже багато своїх психічних і психологічних проблем сюди, щоб допомогти вам з їх вирішенням. Тому обіймаю вас, підтримуйте себе, любіть себе, і наступного разу ми поговоримо з вами про страхи в кастомі.